Є компанії, чиє слово на якомусь сегменті ринку звучить, ну, якщо і не вирішально, то принаймні вагомо. Компаній таких загалом небагато, і Philips точно входить в їхнє число. Не в усіх сегментах, тим більше не в сегменті мобільних телефонів, але дуже цікаві апарати під оцим ось брендом ми то з вами вже бачили. Ну так давайте подивимося ще на один, на свіжу мобілу із лінійки Xenium.
А ви чули, що Philips почав випускати комп'ютери? Ну, от і ми не чули. Не чули про це, напевне, і в самому Philips, однак це не завадило їм назвати свого нового смартфона кишеньковим персональним комп'ютером. Ми якось думали, що усі вже потроху награлись такими окозамилюваннями, аж ні. До речі, на своєму сайті Philips цей же апарат називає навіть не смартфоном, а просто мобільним телефоном. Насмішили, коротше. А от інтернет-магазин Stylus.com.ua, в якому ми взяли цей девайс на тест, вирішив цю дилему розумніше і правильно зробив.
Насмішив же насправді не сам Philips, а китайська електронна корпорація, яка насправді випускає мобільні девайси під оцим ось брендом. А до китайських девайсів у нас з вами одна вимога, аби був дешевим і при цьому мав, ну, хоча б якесь порівняно людське технічне наповнення. А от тепер давайте і подивимось, наскільки оцей ось новий Xenium відповідає оцій нашій такій базовій основоположній вимозі.
Ну, про ціну особливо не будемо, але зазначимо, що вона вийшла чималенькою, як для китайця. У той же час не можемо не назвати її виправданою, адже виробник, схоже, ні на чому не пробував різко зекономити. Ну, хіба процесор тут не квалкомівський, а бюджетніший за своєю суттю МТК. Хоча ця родина уже догнала дорожчого заслуженого конкурента за якістю, і восьмиядерний проц тут нарікань не викликає. Машина шустренька, не глючна, хороший оперативний відгук у IPS-івського екрану. Він тут 5 дюймів діагоналі, а хорошу кольоропередачу відео тут начебто забезпечує знайома нам за телевізорами технологія Clear Motion. Ну, щось таке трішки дає, це правда. Особливо видно її роботу на швидких переміщеннях об'єктів. За рештою базових показників усе справді сучасно і непогано. Full HD-шна роздільність екрану, 2 гіга оперативки, 16 гектарів бортової пам'яті, яка розширяється microSD-шкою. Незйомний акумулятор на 3000 мАч, про нього мова окрема. Загалом оце слово «Xenium» у назві лінійки філіпсових апаратів позначає фірмову запатентовану технологію, направлену на збільшення часу роботи акумулятора.
Ну от не можу я вам сказати, наскільки ця технологія справді технологія, але заряд ці апарати тримають справді непогано, це правда, і це помітно. Тому кому би ми порадили цей апарат, це тим, хто шукає собі витривалу машину, за яку можна дозволити собі навіть трішки приплатити. Ну так.
Якщо ж перейти на якісь цифри, то виробник обіцяє вам 37 годин в активному режимі розмови і 45 днів в режимі очікування. Ну, у нас, он гляньте, за 4 повні доби в ненапряжному режимі роботи акумулятор навіть до половини не розрядився. А ще однієї окремої розмови вартують його камери. Основна, вона без якихось рекордних показників.
З матрицею на 13 мегапікселів, автофокусом, звичайним спалахом, одначе світлосила об'єктиву тут 2,2, і це дає непогану деталізацію навіть в умовах недостатньої освітленості. Відверто скажу, ми були приємно здивовані. Плюс, коли більшість виробників прагнуть ваш процес фотографування автоматизувати, Philips навпаки вирішив вас побалувати купою цікавих налаштувань, зокрема, незвичних для базової основи ручних налаштувань, не тільки там для балансу білого, а, скажімо, навіть і для показника ISO. Толкова тут і фронталка, чималі 5 мегапікселів та ширококутний об'єктив, жирно не тільки для селфі, а й для розмов скайпом.
Ну, загалом же, ну так відверто, ми зараз говоримо про різного роду баловство. Якщо ж говорити про цей телефон, от як про телефон, то тут, повірте, теж є що відмітити.
Що найперше, він двосімний, чим зараз особливо нікого не здивуєш, особливо у бюджетному сегменті. Одначе тут двосімність направлена на дворежимну роботу. Одна сімка стандартна, GSM-івська, а друга уже CDMA-ка. Тим, хто до цих пір користується різними телефонами для різних форматів, просто подарунок долі. Скажімо навіть більше, певний подарунок може бути і для тих, хто користується IP-телефонією, яка усе ще натужно освоюється андроїдними апаратами. А тут усе на борту в базових налаштуваннях викликів. Тому для роботи в корпоративній мережі, в яку заведений інтернет-зв'язок, ну, самі розумієте, very cool.
Ну і давайте підсумуємо. Загалом, побачивши ціну даного апарату, ви можете так дещо призупинитись, а то і скривитись. Одначе, начебто ми з вами ж уже знайшли ті категорії користувачів, яким на даний апарат треба звернути свою посилену увагу. Ті, хто шукають багаторежимну трубку, ті, хто люблять поекспериментувати з фотиком, і ті, хто шукає реально витривалу батарею, з часом нам за цей огляд можуть іще й подякувати. Та нема за що.